Вітаю вас на каналі Пан Фартух. Сьогодні хочу показати вам просто ідеальне поєднання з найпростіших продуктів. Тому без зайвих слів приступаємо. Спочатку робимо смачненьку картопельку. Для цього треба змішати близько п'ятдесят мілілітрів олії і улюблені спеції. Я використаю спеціальну приправу для картоплі і суміш перців для пікантності. Тоді беремо ось такі невеликі картоплини, перед цим добре їх вимиваємо і поливаємо цим маринадом. Намагаємося зробити так, щоб всі овочі були повністю в олії. Для випікання використаю ось таке деко. Застеляємо його фольгою, краще ось так навхрест, щоб можна було добре замотати картоплю. Залишками спеції та олії можна ось так ще помастити. Тоді добре замотуємо картоплю, беремо ще шматок фольги, щоб повністю закрити, і кладемо пектися у духовку на годину при температурі сто вісімдесят градусів. Тепер беремо велику цибулю або дві менші і нарізаємо, хочете кільцями, хочете півкільцями. Перекладаємо у глибоку миску, ллємо склянку води та дві-три столові ложки оцту. І залишаємо маринуватися на півгодини. Після цього зливаємо воду. Минуло півгодини, тож треба подивитися і до картоплі. За допомогою дошки чи широкої тарілки перевертаємо і кладемо назад у духовку. Беремося за оселедець. Його нарізаємо на такі невеликі шматочки шириною не більше сантиметра. Оселедець змішуємо з гірчицею в зернах. Минула година і картопля уже готова. Ось яка вона апетитна. Залишаємо на кілька хвилин, щоб вона трохи вистигла, щоб можна було брати її руками. Тоді трішки вирізаємо серединку. Кладемо два шматочки оселедця. Прикриваємо цибулькою і готово. Це просто ідеальна вечеря. Смакуйте на здоров'я!